Чи буде дефіцит картоплі? Відповідь аграріїв однозначна – ні. Адже минулий сезон був дуже щедрим і врожайність перевищила очікування фермерів. Тож бульби, запевняють аграрії, вистачить і на 2023 рік. Але є інша проблема – ринкова пропозиція перевищує попит. Тобто запас для продажу перевищує суму, яку споживачі готові потратити.
В цілому, звичайно, із-за непростої і економічної ситуації, і з-за дуже важкої політичної ситуації фермери зменшують виробництво площі під картоплею. Крім того, також зменшуються об'єми закупівлі насінневої картоплі. Чому це зменшилось? Тому що, знову ж таки, із-за непростої фінансової ситуації велика кількість фермерів прийняла рішення або обійтися власною насінневою картоплею, або закупити насіння якихось там низьких репродукцій, там, скажімо, друга чи навіть менше.
На тернопільському ринку картопля на прилавках є, але продавці зізнаються, везуть сюди її мало. З роками помітили, у нас область аграрна, тож кожен має свої городи з бульбою. Частіше купують міські чи приїжджі. Ціни коливаються від 6 до 8 гривень за кілограм. А якщо брати сіткою – по 5 гривень. Продавці кажуть, саме на цей овоч як такого попиту немає. Але за 2 місяці цього року ціна все одно зросла на гривню 2.
Певно, що купують. Ну, не так, тому що як були морози, більше брали, ніби попит був більший. А зараз стало тепліше, люди мають своє, трошки привозять фермери з село вивозять. Іде потрішечки, 3 кілограма, ну більше, звісно, беруть переселенці. Бо хто сюди переселився, то вони беруть, ну, 5 кілограм, ну саме це максимум.
Покупці підтверджують, картоплю на ринку беруть рідко, бо мають власну. Однак інколи все ж доводиться купувати. Цінам не радіють, але розуміють, чому так.
Ми так посадимо два відра, а три зберемо. То невигідно садити на дачі цю картоплю. Прийшов тут два, готово.
А на ринку, то якщо берете, то в якій кількості, як якого сорту?
Ну, дві щітки візьмемо там по 20-40 кілограмів. Не вистачає, знов пішов, взяв.
Я вдома саджу, вдома лучше.
Саджу вдома.
А в якій кількості садите?
Багато, я знаю, саджу 3-4 мішка.
А на ринку ніколи не
Ніколи, ніколи.
Експерти пояснюють, попит на бульбу, вирощену промисловим способом, скоротився і через міграцію українців за кордон. Запит споживачів став менший, та й зменшилась кількість робочої сили. Роблячи висновки з цього, навесні 2023 року агрогосподарства висадять набагато менше картоплі. Кажуть, добре, якщо сезон буде врожайним і погодні умови будуть сприятливими, бо в іншому випадку восени ціни на картоплю можуть суттєво зрости.